Любите ходити до магазинів, але ці важкі пакети і спина, що ниє, не дають насолодитися покупками. Розпакуй TV представляє сумка-візок Мульти Хелпер. Інноваційне рішення для вашого комфорту. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Тільки подивіться, скільки всього може поміститися у сумці Мульти Хелпер. Стільки просто неможливо забрати за один раз у руках. А ви зможете це доставити легко. До того ж, конструкція сумки візка Мульти Хелпер особлива. Ви можете використовувати її як візок і перевозити великий об'єм, або легко перетворити на звичайну компактну сумку. Дуже зручно. Продумані складені колеса і ручки оптимальної довжини забезпечують комфортне переміщення, а водовідштовхувальний верх надійно захистить ваші продукти від дощу та бруду. Мульти Хелпер доречна завжди для походу по магазинах, поїздки на ринок, до знайомих з гостинцями і навіть на дачу. Більше ніяких важких пакетів і ниючої спини. Покупки будуть в радість. Сумка-візок Мульти Хелпер. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!